Про війну в Україні, про ситуацію на Харківщині та про інші теми сьогоднішнього дня далі.
З нами на зв'язку Сергій Грабський, військовий аналітик, полковник запасу ЗСУ. Пане Сергію, вітаємо.
Щиро вітаємо у нас в ефірі. Чи є у нас звук, бо вибачте, бо я не почув.
Я вас чую добре, студія, я чую добре.
О, супер! І ми вас чуємо. Дякую величезне.
Вітаємо.
Давайте почнемо з Харківщини. Вже пройшло там 10-11 днів з початку операції росіян на Харківщині. Відповідно, чи можна вже зробити попередні висновки якісь, чому росіяни мали успіх? Бо з одного боку ГУР казав, що вони знають розклад росіян і там ледь не до хвилини, до години знають, як мало відбуватися оцей наступ. Але було враження, що сили оборони не були готові на 100% на Харківщині. Так само, як і не було начебто достатньої кількості фортифікаційних споруджень, принаймні про це там пишуть в Фейсбуці. І так само кажуть, що росіяни мали успіх на Харківщині через те, що є заборона використовувати американську зброю по території Росії. Як ви для себе бачите ситуацію?
Ну, ви знаєте, я бачу ситуацію як ситуацію такої інформаційно-психологічної операції, яка росіянам вдалася. І тут єдина операція, в якій росіяни досягли успіху. Давайте по порядку. Для того, щоб зрозуміти, що відбувається і як воно відбувається. Що стосується того, чи знала наше управління розвідки плани росіян. Так, знало і знало в деталях, і загалом такі плани ми відслідковували, і вони, ну, як то кажуть, впроваджуються в життя. Досягли росіяни успіху на харківському напрямку? Ні, не досягли. Задачами росіян, виходячи з кількості і якості військ, які були задіяні, було створення буферної зони і відволікання суттєвої кількості українських резервів на харківський напрямок задля того, щоб вести активні бойові дії на інших напрямках. Виконали завдання росіяни? Ні, не виконали. Так, є вклинення в нашу територію, але це таке вклинення, вибачте, за військовий цинізм, цілком допустимо в тому характері бойових дій, який ведеться на сьогоднішній день. Що стосується недостатньості польових укріплень, шановні друзі, ви повторюєте наративи російської пропаганди. Відкриваємо настанову з оперативної підготовки і читаємо, що є таке поняття, як полоса забезпечення. Ніхто ніколи не робить лінію капітальних укріплень вздовж лінії кордону. Це неприпустимо, це недоцільно.
Полоса забезпечення – це територія шириною 7-12 кілометрів. Росіяни вклинились на нашу територію якраз на відстань до 10 кілометрів, тобто в межах цієї полоси забезпечення. Там, в принципі, не могло бути ніяких укріплень і не мало бути. В інакшому випадку створення таких укріплень можна б розглядати як злочин проти України. Тому ми достатньо ефективно заблокували противника на всіх напрямках, на яких вони вклинилися в нашу територію, і це було здійснено без відволікання дійсно оперативних резервів на цьому напрямку. Для того, щоб зрозуміти і усвідомити баланс сил та засобів, які використовуються, наведу такі цифри. На сьогоднішній день проти України діє приблизно угрупування з урахуванням сил Росгвардії загальною кількістю 550 тисяч, можливо 555 тисяч, якщо бути вже дуже точним, військ противника. На Харківському напрямку задіяно у загальне угрупування кількістю до 50 тисяч, них активно діють порядка 30 тисяч. Це навіть не 10%. Навіть не 10%. Основна маса військ противника зосереджена на східному напрямку, і мова йде про приблизно 300-тисячне угрупування противника. Там розгортаються основні бойові дії, а противник, і саме зараз ми є тою ілюстрацією проведення інформаційно-психологічної відволікаючої операції, намагається відволікти увагу всіх і вся саме на харківський напрямок. Таким чином, ми можемо підсумувати, що противник не досяг успіхів на харківському напрямку, чи, можливо, подібні дії на Сумському напрямку. Так, противник вже зараз веде такі дії, демонструючи свою готовність перейти кордон силами та засобами, які не спроможні здійснити якісь глибинні дії. І саме так я розглядаю цю ситуацію, і тепер я маю надію, що пазли логіки склалися. А емоції, як би вони не виглядали, треба залишити на інший мирний час і зосередитися зараз на знищенні нашого противника.
Ну і цікаво, чи ця ситуація на Харківщині з'явилася саме через те, що ЗСУ не може бити американськими боєприпасами по території Росії.
Ви знаєте, давайте скажемо так. І Рамштайн вчора підтвердив, що американці зобов'язані робити такі заяви. Зобов'язані робити заяви щодо використання дальнобійної зброї, яка б'є на відстань більше 300 кілометрів. І я зауважу, йдеться саме про цей компонент зброї, тому що ніхто не може заборонити використання артилерійських боєприпасів на тактичну глибину задля відбиття нападу противника. Тому треба жорстко розділяти далекобійну зброю і тактичну зброю. Тактичною зброєю ми користуємося на всіх ділянках фронту, незважаючи на те, знаходиться ця ділянка за кордоном чи не за кордоном.
Що стосується дальнобійної зброї, це обов'язок Америки робити такі заяви, виходячи з того, що є таке поняття, як договір про розповсюдження ядерної зброї. Відповідно до цього договору, люба зброя з дальністю дії більше 300 кілометрів розглядається як потенційний носій саме ядерного боєприпасу. Таким чином, Америка, як член ядерного клубу, має зважати на певні протоколи безпеки і дотримуватися норм міжнародного законодавства. Саме тому такі заяви робляться. Звісно, ми можемо говорити про те, що ніхто не може проконтролювати, чим і як наноситься удар по території агресора. І Америка може робити круглі очі, заявляючи, ми не знали, ми не проконтролювали і так далі, і тому подібне. Але це все вирішується, як кажуть, у нас в робочому порядку. А повторювати наративи ворожої пропаганди, що Америка категорично проти використання зброї, ну, буде, м'яко кажучи, неправильно. Ба більше, інші наші союзники, ну, із розумінням відносяться до того, що ми наносимо удари по території, яка нами не контролюється. І, до речі, Америка мала б зробити певні заяви або там виступити з рішучим протестом щодо застосування ракет «Атакамс» в Криму. Тому що якщо відкрити Конституцію Російської Федерації десятилітньої давності, то там Крим являється територією Російської Федерації. Америка цього не зробила. Таким чином, до таких висловів, обов'язкових висловів і заяв треба відноситися з певним розумінням і робити свою справу. І тому звинувачувати Америку в тому, що противник вклинився на Харківському напрямку, так само є наративом російської пропаганди.
Пане Сергію, ви багато спілкуєтеся зі своїми колегами у війську, і ми бачили заяву президента щодо того, що останні 2 місяці бригади начебто не відчувають нестачі боєприпасів, зокрема артилерійських. І в той же самий час ми бачимо в соцмережах, що, м'яко кажучи, українські військові з цим не погоджуються. Що кажуть ваші колеги, ваші друзі у війську?
Знаєте, це залежить від того, про який рівень ми говоримо. Якщо ми говоримо про рівень оперативного командування рівня Хортиця або інші, то хлопці підтверджують те, що оперативні запаси боєприпасів нарощуються, почали нарощуватися. Але ж це не означає, що одразу всі боєприпаси попадають на лінію фронту і ми можемо гатити в білий світ як в копієчку. І саме тому правда, як то кажуть, лежить по обидві сторони барикади. З одного боку, так, ми бачимо нарощування наших ресурсів, що дозволяє нам більш інтенсивно вести вогонь, але для пересічного окопника, для солдата або офіцера, який знаходиться саме на передовій лінії, ще не відчутно тої різниці у інтенсивності ведення вогню. Ну, пробачте, Якщо раніше ми робили, наприклад, умовно 3 постріли за годину, то зараз робимо 4 постріли за годину. З оперативної точки зору це серйозне збільшення, це збільшення на 25%, а для пересічного оборонця, пересічного штурмовика взагалі різниця не відчувається, чи 3 снаряди вилетіли, чи 4. Це, скажімо так, з теорії великих чисел і вищої математики. Тому абсолютно правий Верховний Головнокомандувач, який заявляє, що в нас немає недостатку боєприпасів, і абсолютно праві ті хлопці, які хотіли б мати значно більш інтенсивний вогонь артилерії на кожній своїй ділянці. Ми над цим працюємо.
Ми бачимо. Да, так, кажіть, будь ласка, да.
Ми над цим працюємо, темпи нарощуються і маю надію, що найближчим часом, але найближчий час – це приблизно місяць, півтора місяця, ми зможемо серйозно наростити темпи постачання боєприпасів і забезпечення саме наших передових підрозділів і артилерійських позицій ними.
Зараз тривають збори на «Врятуй кінцівку», там є кілька програм, зокрема, наприклад, на медичну зброю, ми окремо готуємо ролик, розповідь про це. А так, в посиланні в описі цього відео є якраз посилання на програму «Врятуй кінцівку». Давайте подивимось відео.
Другий рік програма «Врятуй кінцівку» забезпечує патронат поранених.
Виконуються складні реконструкції.
150 найкращих українських лікарів-травматологів.
Це мій вклад у перемогу. Кладеш своє здоров'я, але воно того стоїть.
1500 медиків-волонтерів цілодобово оперують та рятують пацієнтів програми.
Ну а як їх не рятувати, якщо вони пішли рятувати всіх?
Мені краще ходити без руки, чим щось просити у них.
Ми просимо за тих, кому потрібна допомога. Підтримайте лікування захисників, врятуйте їхні кінцівки.
Ще раз нагадаю, посилання на програму «Врятуй кінцівку» є в описі відео. Ми гроші не збираємо, але там є або окремих пацієнтів, на яких можна задонатити, або програми, і в тому числі там ось на медичну зброю, тобто на особливі такі інструменти для лікування українських військових, тому і цивільних, звісно. Тому, будь ласка, перейдіть, задонатьте, це надзвичайно важливо. Ми бачимо, що головком Сирський регулярно буває на самих гарячих напрямках фронту. Як приклад, наприклад, Харківщина, коли тільки почався наступ росіян, там, ну, перехід границь, кордону українського, Сирський одразу туди поїхав, були відповідні фотографії і так далі. І якщо чесно сказати, то він так робив і коли командував сухопутними військами України, не порівнюючи з Залужним. Хочеться зазначити, що принаймні повідомлень про те, що Залужний виїжджав ближче до лінії фронту, було менше, ніж за головкома Сирського. Я читав, зокрема, у Татарігамі таку думку, що Сирський – це мікроменеджер, він приїжджає наприклад, на якийсь оперативний штаб і навіть своєю присутністю заважає там приймати рішення через те, що коли генерал або там капітан на мостику, то старпому дуже складно брати на себе відповідальність і приймати рішення, бо поряд є головнокомандувач. Ви знаєте, що таке штабна робота. Як ви думаєте, це такий стиль у Сирського, що він постійно в русі?
Пане Сергію, я Олександра Станіславовича особисто знаю 2008 року. І повірте мені, таке поняття, як мікроменеджмент, це не його стиль. А для тої людини, яка знає штабну роботу, є таке поняття затвердження задуму. І командувач має таке право, як затвердити задум. Але сам командувач не проводить роботу по плануванню бойової операції. Він може затвердити або не затвердити задум, попросити або вимагати його уточнення і доопрацювання. Це обов'язок командувача. Якщо хтось це називає мікроменеджментом, ну флаг у руки, ну хай піде в академію, повчиться трошки. А інше питання вже такого етичного плану. Я як людина, яка зараз не при погонах, я не маю морального права обговорювати дії старшого військового керівника. Мало того, будучи сам командиром, я, ну, скажімо так, уникав такої необхідності розповідати своїм підлеглим, що їм робити. Я мав обов'язок їх вислухати і прийняти відповідне рішення. Так само поступає генерал Сирський. Те, що він зараз перебуває на фронті частіше, ніж, наприклад, генерал Залужний, так, можливо, це можна розглядати як стиль управління, але треба розуміти, що і ситуація на сьогоднішній день набагато серйозніша. Противник, розуміючи, що зараз для нього існує певне вікно можливостей, робить все можливе для того, щоб прорвати нашу оборону на різних ділянках фронту. І самі розумієте, від оперативного прийняття рішення залежить стійкість нашої оборони. Тому чи можна розглядати такий стиль керівництва як необхідність? Так, можна розглядати. І знов-таки, беручи на себе відповідальність за те, що я знаю особисто Олександра Станіславовича з 2008 року, я знаю, що це не його стиль, і він прекрасно розуміється на штабній роботі. Тому, знов-таки, треба дуже обережно підходити до таких питань. Я розумію, що емоції часто заважають висвітлювати об'єктивну ситуацію, але завжди подібну ситуацію треба розглядати в комплексі. Скажіть мені, будь ласка, з моменту призначення генерала Сирського, чи були якісь серйозні стратегічні прориви фронту і втрата серйозна нашої території? Ні, не було. Чи була втрата управління і командування на якихось ділянках, оперативних ділянках фронту? Ні, не було. Були помилки командування, був відхід наших сил в районі Очеретиного, але це не обов'язок генерала Сирського стояти за спиною кожного командира батальйону або командира бригади навіть. Тому він не опускається до того, що там, наприклад, з автоматом в руках бігти вперед в атаку і за собою вести бійців. Він веде роботу в тому алгоритмі, який зобов'язує його робити його посада головнокомандуючого Збройних сил України.
Вважалося, що наступ на Харківщині був задуманий і для відтягування резервів сил оборони з інших напрямків, і, відповідно, вони мали активізуватися ледь не синхронно з ударом росіян на той же самий Вовчанськ. Чи відбулося те, що очікували аналітики?
Ні, не відбулося. Я про це говорив з самого початку, тому що противник так мав на меті дві задачі: створення буферної зони і відволікання наших оперативних резервів. Йому не вдалося створити буферну зону, є вклинення в нашу територію, що цілком допустиме. Я розумію, що це військовий цинізм, але така є правда життя. І противнику не вдалося відволікти наші резерви, і ми це спостерігаємо на інших ділянках фронту, де, незважаючи на серйозну перевагу противника, щонайменше чисельну перевагу противника, серйозних просувань по українській території не відбувається. Так, вони мають можливості і використовують те вікно можливості, про яке я казав, просуватися на 100-200 метрів, несучи дуже серйозні втрати, але загальна динаміка бойових дій свідчить про те, що противнику не вдається досягнути якихось оперативних результатів. А то, що вони можуть просунутися на певній ділянці території, цілком ймовірно, виходячи з тої переваги, яку вони мають і в чисельності особового складу, і в чисельності озброєння, і бойової техніки, і ресурсної бази.
Тепер про українську мобілізацію. Я так само, як і десятки тисяч українських чоловіків, скачав собі Резерв Плюс 18 травня, перевірив себе в реєстрі, на обліку, ну, я на обліку, ніяких проблем немає. І, відповідно, от цікаво, всі ці зміни в законодавстві, які сталися, наприклад, з 18 травня, вони покращують ситуацію з мобілізацією, чи їх недостатньо?
Ну, вони покращують ситуацію з мобілізацією, а я можу задати питання на зустріч, а які заходи можуть розглядатися достатніми для того, щоб покращити заходи з мобілізації? І відповідь тут не є однозначною, тому що основним завданням цих доповнень до закону про мобілізацію було уточнення наявної ресурсної бази. Тому що на паперах ми можемо мати 200 чоловік, в реалії на ті 200 чоловік ми можемо знайти тільки 50, і з них використати тільки 10. Але ми маємо чітко усвідомлювати ті об'єми ресурсів, які ми володіємо саме сьогодні, саме зараз, для того, щоб прямо сьогодні відповідно приймати рішення. Плюс давайте не забувати, що мобілізація – це не тільки справа військових, це державна справа, за яку несуть відповідальність практично всі органи влади, як на місцях, так і державної влади, і інші міністерства і відомства. Тому критично важливо узгодити і скоординувати питання використання людських ресурсів для того, щоб найбільш ефективно використати їх як для справи оборони, так і для справи економічного розвитку нашої держави. Тому що давайте не забувати, війна – це в першу чергу гроші, гроші і ще раз гроші. Не можна призвати одномоментно всіх чоловіків, не заваливши економіку. І саме тому ми можемо тепер, ну, я маю надію, що через певний час ми остаточно отримаємо результати цих всіх заходів, щоб з'ясувати, якою кількістю людей ми володіємо і що ми можемо робити з такою кількістю людей, і як ефективно ми можемо їх використовувати. Тому цей закон, який злочинно затягувався, але був прийнятий, є вкрай необхідним, і результати його будуть видимі вже через 2-3 місяці.
І про російську мобілізацію відбуваються суперечки, наскільки зростає російська армія щомісяця, називають цифри там від 15 до 30 тисяч контрактників. На вашу думку, цього вистачає на покриття втрат? І чи є признаки накопичення резерву в російській армії, скажімо, для відкриття нових напрямків там на Чернігівщину чи Сумщину або, наприклад, на Балтію та Польщу?
Ну, знаєте, я дуже уважно відслідковую, це, в принципі, обов'язок любого офіцера, який був пов'язаний з плануванням чисельністю угрупування сил та засобів противника. І відмічається наступна тенденція. По техніці наземного компоненту ми бачимо зростання, постійне зростання кількості техніки, окрім останніх 2 тижнів, коли кількісні показники стабілізувалися або стали зменшуватися. Що стосується такого індикатора, як чисельність особового складу, і саме про це ми з вами говоримо, то так, щоб ви розуміли, від середини жовтня десь до середини квітня місяця наростання кількості Збройних сил Російської Федерації, підкреслюю, без урахування Росгвардії, тому що там показник стабільний, 32 400 чоловік, здійснювалося такими темпами. В жовтні 470 тисяч, а на кінець березня 515 тисяч військ. Потім було таке часткове зниження, але зараз ми маємо стабільну ситуацію, коли цифри коливаються від 513 до 517, можливо, до 520, от відповідно до останньої довідки, що я отримав. Таким чином, це говорить про те, що противник не може наростити суттєво своє угрупування для розгортання десь на інших напрямках фронту. Підкреслюю, це стосується саме напрямку України. Але чи це загрожує і чи є можливість противника зосередити відповідні ресурси на інших ділянках фронту, на інших напрямках, зокрема на Балтійському або Польському, ну, я би сказав ні, тому що на сьогоднішній день саме в Харківському напрямку діють війська так званого Ленінградського військового округу.
що говорить про те, що противник змушений жертвувати іншими напрямками задля того, щоб досягти бодай якихось результатів саме на українському фронті. Таким чином, Україна зараз притягує на себе фактично 90% бойових підрозділів сухопутних військ Російської Федерації, що унеможливлює їх концентрацію і створення якогось угрупування проти інших напрямків. Разом з тим, треба розуміти наступне, що в тому темпі, в якому витрачаються російські війська, вони без якихось суттєвих заходів по нарощенню свого угрупування не спроможні до ведення активних бойових дій. І підкреслю ще раз, так, вони мають можливість нарощувати, і вони нарощували до останнього моменту з угрупування техніки і озброєння сухопутних військ, але вони не можуть нарощувати і втрачають кількість авіаційної техніки, що суттєво впливає на можливості проведення якихось широкомасштабних операцій. Ситуація вкрай важка, нам попереду належить триматися щонайменше 2-3 місяці в такому алгоритмі, як ми зараз тримаємося, але, скажімо так, і противник усвідомлює обмеженість своїх ресурсів. Можливості противника по нарощуванню угрупування зараз використовуються тільки для покриття поточного некомплекту. Тобто ті 20 тисяч, можливо 25 тисяч, які вони набирають щомісяця, фактично призначені для затикання тих дір, які з'являються внаслідок безумних м'ясних штурмів по українських позиціях. Це такі реалії бойових дій. Ми зараз займаємося, ну, скажімо так, переробкою гарматного м'яса. Це надзвичайно кривава робота, надзвичайно складна робота, і кожен наш боєць, який зараз знаходиться на фронті, є героєм, який, ну, робить неймовірні справи. Такого ще не робила ні одна армія світу, але така ситуація.
Дякую вам величезно. Хай вам інколи здається, що наші питання трохи дивні, але оскільки ми бачимо те, що пишуть в соцмережах, ми з ними звертаємося до вас, оскільки ви в цьому експерт, а ми ні. Тому хай краще експерти коментують навіть інколи трохи дурнуваті думки, які є в соціальних мережах. Тому щиро дякуємо вам за відповідь.
Ви ще можете і стати спонсором нашого каналу. Зробити це дуже просто, просканувавши ось цей QR-код. Можливо, стати спонсором всього за 100 гривень на місяць або майже за $3, якщо ви дивитесь нас за кордоном, тому не зволікайте. А також ми з вдячністю приймаємо і одноразові донати, тож посилання на картку МоноБанк та PayPal є в описі під цим відео.